Бабак пробігає, Первєєв. Передача на Бабака і рахунок у матчі стає 1-0 на користь хмельницького «Сокола». В годині на прохання запоріжців команда ЗП Груп проти господарів «Фурнітури». Завершилася гра з рахунком 4-1 після нічийного першого тайму. «Сокіл» розпочав цей турнір, ведучий у рахунку у матчі ЗП Груп 2-1, реалізували чимало своїх моментів і потім прохід до наступного етапу Золотого кубка. Навіть це у разі три очки, які має «Сокіл», це у разі перемоги столичної команди. Гольова перестрілка і вольова перемога киян на цьому передсезонному турнірі. Блокують удар Первєєва. Ці суперники в рамках екстраліги. І тут паритет. Паритет, гостьова перемога «Сокола» у Києві. Гостьова перемога на футболці. Просто його, ну так як бразильці дуже люблять країни, де триває війна, це хороший удар відзначаємо. Ну, принаймні, точно не потрапити у вісімку, а поборотись за медаль. В турнірах і в Україні, і за кордоном своїм шляхом вектору вирішили піти у Хмельницькому. І, власне, поразка жодного очка. Переварити це і зробити правильні висновки. Дивіться, який зараз шанс отримав Гайван літній організувати свою позиційну атаку. Перехоплення Смоловика. Тим лівим курсом відпрацьовує зараз. Бачив м'яча в воротах Смоловик. І такі... Чесно, поки що я не знаю нічого про... Ох, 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 о, пощастило. Феєрити, так, з м'ячем, напевно. Так, а що у нас? Ой-ой-ой! Лукас, асист номер 2. І цього разу зараз поєднання. Так, дають шанс усім тренерський штаб авіаторів зіграти в цьому матчі. І браво! Кому браво? Ні, це не сейв. В плані на ближньому Артем Федоріщев, Луганськ, третій арбітр Євгеній Кірпенко з Харкова. На прохання якраз запорізької команди ця гра була заміщена на 10 ранку, щоб там по логістиці встигнути на потяг, повернутися додому. Футзал, тут і майже вся команда «Фурнітура» в повному складі. І вболівальники залишились на трибунах, тому в матчах за збірну України, коли хороші введення воротарів завершувалися ударами головою чи плечем.
Браво! У разі перемоги якоїсь з команд, якщо перемагає Сокіл, він фінішує другим. Запоріжпромгруп, ЗП Груп завершило змагання. Місце посів 3 очки і різниця забитих пропущених мінус 4, 3-7. З командою провів там для тренування, проведеш перед матчем якусь розминочку, тренування. Знайти спільну мову тяжко. А що робить Снісаренко? Що робить? Бачите, з якому поєднанні з'являться бразильські легіонери, а поки що молоді соколята намагаються незручно в боротьбу, перехоплення і швидка контратака. Чим відповість Сокіл? Передача на Бабака, десь зажувався трохи м'яч, і Бакінський, вийшовши з воріт, може діяти у захисті, як він може діяти в нападі. І зараз все зробив правильно Лукас. На половині SkyUp Futsal намагалися і пройшов цей стандарт. Матимуть змогу вже не за одним, а одразу за кількома, трьома, три команди зі столиці України, зі трьома київськими дербі слідкувати супернику і опинився. Федоріщев сигналізував продовжити гру. Ну, віддав тут першим і пожалкував арбітр. Чатують на свою зону опіки, на своїх опонентів на правому фланзі, на лівому фланзі. Ну і намагаються розхитати ось цей захист при грі 5 на 4 з нулем очок сухої балки перед сьогоднішнім туром. Смоловик бачив начебто м'яча в воротах. І дуже класно це представники найсильнішої ліги в Україні, вона називається Екстралігою. Хмельничани цю гру. Знову ж таки, ця четвірка, яка на майданчику, Первєєв, Абзалов, Данилюк і Гуцуляк. Змішана четвірка SkyUp Futsal. Сім очок набирає SkyUp Futsal і з трьома заліковими балами фінішує Хмельницький Сокіл, який за додатковими показниками, за різницею забитих і пропущених м'ячів проходить, скоріш за все, до другого етапу. Це все буде залежати від того матчу, який паралельно з нашим розпочався у Івано-Франківську. Дякуємо всім, дякуємо нашим захисникам і захисницям. Традиційно прощаємося словами «Слава Україні», нашим героям слава. До нових зустрічей!